Привіт! Хочу представити вам дві моделі твердопаливних печей турецького виробника Sabah S102 та S102D. Ці моделі мають майже ідентичний зовнішній вигляд і лише невеликі відмінності в конструкції топок. Різниця між ними полягає у матеріалі топок. У моделі S102 нижня та задня частини топки виготовлені з чавуну, а боки обкладені шамотною цеглою. Водночас у моделі S102D топка повністю чавунна. Обидві моделі мають функцію повного видалення золи, що робить їх обслуговування більш зручним. Оскільки ці печі дуже схожі, розповім детально про одну з них. Ця піч має декілька важливих функцій, які можуть стати вам у нагоді. Її можна використовувати не тільки для обігріву приміщень, але й для приготування їжі на варильній поверхні. Зверху розташована повністю чавунна варильна поверхня з однією комфоркою, яка дозволяє повноцінно готувати їжу. Це робить піч ідеальним рішенням для тих, хто любить поєднувати функціональність і ефективність у одному приладі. Однією з вагомих переваг цієї печі є те, що вихід під димохід розташований у задній частині. Це зручне розташування полегшує встановлення та експлуатацію печі у вашому домі. Під топкою знаходиться відсік з ємністю для золи, що дозволяє легко очищати піч від золи. На верхній та нижній дверцятах є піддувало, яке дозволяє регулювати подачу повітря в топку, забезпечуючи оптимальне горіння та ефективність обігріву. Корпус печі виготовлений зі сталі, яка покрита жаростійкою фарбою, що забезпечує тривалий термін служби і стійкість до високих температур. Розміри печі такі: висота 84 см, ширина 48 см, глибина 41 см. Піч має вагу 63 кг. Ці параметри роблять її компактною та зручною для встановлення в будь-якому приміщенні. Підсумовуючи, можна сказати, що ця піч має високу якість виготовлення, вона функціональна, естетична та зручна у використанні. Ви можете насолоджуватися теплом і затишком у своєму домі, а також використовувати її для приготування їжі. Тепер пропоную поглянути на загальний вигляд печі з різних ракурсів, щоб ви могли краще оцінити її дизайн і конструкцію. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Бажаю успіху у виборі печей. До зустрічі!